Зараз будемо знімати цю тряпку.
Що може бути краще, ніж коли ти у звільненому місті зриваєш тут трикольорову тряпку? Думаю, кращого немає відчуття.
То буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю.
Багато хто не задумовується, що за тим стоїть, який титанічний труд.
Пацани, слава Україні!
Життя до війни було таке цікаве. Постійно участь у спортивних заходах, оскільки я ще по сумісництву є дитячий тренер, викладаю кікбоксинг, маємо такі непогані здобутки. Тобто життя тривало, життя йшло, розвивалось, були деякі плани на поїздки на чемпіонати світу, чемпіонати Європи, але сталося як сталося, і вже треба було здобувати нову професію, освоювати нові знання. Я в складі зведеного загону так само в 15-му році був в зоні проведення бойових дій. Тут сумнівів не було, оскільки це вже почалась велика війна і не було можливості навіть, ну, щось думати, гадати. Ну, так рішення було прийнято. Кожен чоловік, і особливо той, хто носить погони, на мою думку, зобов'язаний пройти через жорнила війни.
Тоха, кажуть, поліція не воює.
Наш бойовий шлях почався з Харківщини, тобто з 3 травня ми вже прибули в Харківську область, де отримали бойове розпорядження і вже 10 травня вийшли на своє перше бойове завдання. Це було штурм та зачистка населеного пункту Питомник, Дергачівський район Харківської області. Ми виконували більш піхотні завдання, наш підрозділ. Я був командиром взвода в складі 20 чоловік. Так як техніка йде вперед, ми прийняли рішення для себе, що у нас в підрозділі має бути своя аеророзвідка, свій аеророзвідник, який буде нам допомагати, супроводжувати та коригувати наші дії. Пройшли деякий час тренування, визначили з особового складу, хто буде літати, хто буде працювати. У мене було в підрозділі два пілота. І потім почали вже роботу. Потрошки, потрошки почали напрацьовувати, накатувати. І дійшли вже, забіжу трошки вперед, дійшли вже до повноцінного взводу аеророзвідки. На півночі Харківщини ми також виконували цікаві завдання, заходили в сіру зону, звідки здійснювали вильоти Коригували артилерію, танки наші, трошки кидали <laughs> русакам на голову цікаві речі, подаруночки, <laughs> дарували їм щастя з неба. <laughs> 120-й міномет працював досить вдало, є у нас чіткі враження, підтвердження цілей. Тобто робота була дуже цікава, інтенсивна. Вже коли почалась Харківська операція, це звільнення Харківщини, і наш взвод, одне відділення, приймало участь в штурмі населеного пункту Волохів Яр Харківської області. Тобто це був вже дійсно такий перший серйозний, важкий, психологічно, фізично штурм. Ми заходили в Куп'янськ, в Вовчанськ, і в кожному населеному пункті було цікаво по-своєму.
Так, працюємо. От така рутинна робота робиться.
В деяких селах, ну, взагалі аж приємно було відчувати, бачити тих людей, які виходили, плакали, падали на коліна, обнімали. І дійсно так от згадуєш, і навіть так сльози радості накатують. І це не можна передати, ці відчуття, що ти відчуваєш, коли до тебе виходять діти, старші жінки, люди. І навіть в тих умовах, в умовах окупації, коли немає нічого, нам виносять якісь продукти, намагаються щось вам дати, то, ну, як мінімум, воно того варте для того, щоб там бути. Це війна, і в нас немає іншого вибору, тому що ці нелюди, які прийшли на нашу землю, у них є задача максимального, повного, тотального винищення нашої нації як такої. Якщо їхати від Ізюма до Славянська, там по лівій, по правій стороні стоять прапори. Прапори наші національні та прапори певних підрозділів десантно-штурмових військ. За кожним цим прапорцем є чиєсь віддане життя за нашу державу. На Харківщині так, ми попадали під танкові обстріли, під мінометні обстріли, під обстріли РСЗО. Вже коли почали рухатись по Донецькому напрямку, ну і Харківщина так само вже під авіацію. Раніше я думав, що танк то найстрашніше, що може бути. Після того, як ми побували під авіаційним обстрілом, То <laughs> я зрозумів, що танк — це так досить ще терпимо. Тут, на Луганському напрямку, ми вже відчули на собі роботу всієї артилерії, яка тільки є у ворога. Тобто по нам працювали і тюльпани, це крупнокаліберні міномети 240 мм, і піон, і керовані авіабомби, і такий так званий сонцепьок, вогнеметна система. От відчуття з неприємних. Але саме основне, те, що я особисто для себе здобув, це неоціненний досвід життєвий, військовий. На деякі речі я став дивитись взагалі набагато проще. Те, що тобі необхідно для життя і повного функціоналу, може вміститися рівно в два рюкзаки. А деякі проблеми, які я гадав, що це проблеми, ну, я зараз дивлюся так з посмішкою, і це просто, ну, певний час, який треба витратити для вирішення тої ситуації. Це далеко не проблема. Проблема — це коли <laughs> в тебе БК закінчилося, треба держати позицію. Проблема — це коли, ну, води немає в тебе. Проблема, коли нема логістики. Це вже проблема. Мотивувало? Ну, в першу чергу, це любов до родини, до батьківщини, до нашої держави. Ну, що ще може більше мотивувати, крім того, як, ну, знаючи, що у тебе діти вдома. Війна має закінчитись однозначно і має закінчитись нашою перемогою. У нас немає іншого варіанту і іншого вибору, як тільки стояти до кінця і виборювати свою незалежність і боротися за нашу землю.